Друзі дорогі, давайте ще раз скажемо слава Богу. Чудовий день Господь подарував нам. Хотів би прочитати Слово Його. Від Марка сьогодні згадувала вже ця історія, записані такі слова. 15 глава, перепрошую, Луки, 19 глава, 29 вірш. І сталося, як наблизився він до Віфанії, до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи: йдіть в село, що навпроти, і війшовши до нього, що знайдете прив'язане там осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажіть йому, що Господь потребує його. Посланці пішли і знайшли все так, як він їм сказав. Коли відв'язували осля, запитали його господарі, навіщо ви відв'язуєте осля? Вони ж відказали, що Господь потребує його. Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу по дорозі. І як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословенний цар, який йде в ім'я Господнє, мир на небі, слава на висотах». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Вчителю, заборони це своїм учням». У відповідь він сказав їм: «Кажу вам, коли замовкнуть вони, кричатиме каміння». А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: якби ти зрозуміло хоча б в цей день, що потрібно для твого миру, тепер це ж сховано від очей твоїх, адже прийдуть на тебе дні, твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе й твоїх дітей в тобі, і не залишать камені на камені, бо ти не зрозуміло часу своїх відвідин. Увійшовши в храм, він почав виганяти тих, котрі продавали в ньому, кажучи їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників. Книга пророка Ісаї, 55 глава, 6 вірш. Шукайте Господа, поки можна його знайти. Волайте до нього, поки він близько. Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець свої задуми, і нехай навернуться до Господа, аби він змилувався над ними, до нашого Бога, бо він щедрий на прощення. Брати і сестри, чудове місце, книга пророка Ісаї. Звучать такі слова: шукайте Господа, коли його можна знайти. Як ви думаєте, сьогодні ми можемо знайти Господа? Можемо чи не можемо? Сьогодні Господь близько до нас чи далеко?
По яких таких факторах ми можемо сказати, що Господь сьогодні близький до нас? Брати і сестри, я думаю, що найперше це те, що сьогодні ми в Його домі, чуємо Його Слово, можемо всі разом гуртом молитися. Тут є люди, які зібрані в ім'я Боже, правда? Ви знаєте, коли ви слухаєте ці пісні, скажіть мені, вони торкаються вашого серця, чи вони десь так мимо летять? Ви відчуваєте інколи, що серце наше плавиться? Що ніби прямо в серце, в глибину нашого серця хтось говорить ці слова. Це є один з таких дуже важливих факторів, що Бог дуже близько біля нас. Я зустрічав людей, якими ти хочеш сказати про Ісуса, кажеш слово Ісус, а воно відскакує від них. Воно ніби, знаєте, як то кажуть, об стінку горохом. Ти кажеш, а воно там не знаходить місця. То дистанція дуже велика між Богом і тією людиною. Людина далеко-далеко від Бога. Підійшла до мене одна жінка і каже в Чернігові: Юра, скажи, а Бог всі гріхи прощає чи не всі? Як ви думаєте, якби таке питання задали, Бог всі гріхи прощає? Я теж так і кажу. Бог всі гріхи прощає. Вона каже, а коли можна покаятись? В будь-який час чи якийсь окремий час? В будь-який час чи окремий час? В будь-який. Вона каже, тоді яка ціль в тому, що ти зараз нас закликаєш каятися, якщо можна грішити, а в кінці один раз покаятись і попасти в Боже Царство? В кінці життя. Як ви думаєте, вона правильно думає чи неправильно? Ви знаєте, ніхто з нас не знає, коли наш останній день. Ніхто не знає. Ісая, пророк, наголошує дуже важливі слова і каже, шукайте Господа, коли його можна знайти. Дуже багато людей хотіло би його знайти, але не зможуть. Дуже багато людей хотіло би повернути вчорашній день, але вони не зможуть. Сьогодні ніхто не знає, хто стоїть перший в тій черзі, в яку би ми готові всіх би були пропустити, якби тільки можна було, ви знаєте за цю чергу? Є черга, в яку всі хочуть втиснутися, якби сьогодні тут були гарні продуктові набори, або, я не знаю, у вас, можливо, нема, в Чернігові дуже часто буває, коли ми хліб роздаємо, є така черга, що, кажеться, люди можуть один одного прямо, ви знаєте. Всі хочуть бути першими, але є черга, де ніхто не хоче йти туди. Ми готові всіх пропустити. І Писання нас навчає, шукайте Господа сьогодні, поки Він дуже близько біля нас.
Ми читали текст, який стосується сьогоднішнього свята в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Це був такий апогей слави Господньої, тому що напередодні цих днів в нього була особлива сім'я, в якій він любив бути. Там жило всього троє людей – Марфа, Марія і Лазар. Чули про таку сім'ю? Христос любив цю сім'ю. Коли в нього були особливі моменти, він був, можливо, вільний або хотів відпочити душею, він спішив туди. Там були особливі люди, Лазар був його друг, Марія любила бути біля ніг Ісуса. Марфа завжди любила гостинно прийняти Ісуса, зробити йому їжі, покормити його. Христос любив цю сім'ю. І одного разу вони такі близькі відносини набули, що Марія і Марфа знали, що Христос їх ніколи в біді не лишить. І ось прийшла біда в ту сім'ю. Лазар захворів. Таке буває. Хвороба його була дуже складна, прям невиліковна. І Марія з Марфою дуже серйозний мали план. Є в нас друг Ісус, Він всіх зціляє, швиденько до нього післати післанця, і він прийде в дім цей, він точно вздоровить нашого брата. Брат не помре. В Христа свої були плани. І ось, знаєте, коли Христос почув цю новину, прийшли до нього і кажуть: Лазар, твій друг, він дуже хворий, поспіши. Христос чомусь 4 дня приблизно він не спішить. Не спішить. І коли прийшов інший вісник і каже: Лазар, твій друг помер, Христос каже: стане і підемо туди. Бо Лазар заснув. І ось доходячи до того міста Віфанія, в тому домі, це написано, місто зовсім невелике було. Всі знали цю сім'ю. Всі знали, що там біда, всі прийшли. Все те місто зібралося в домі Марфи, Марії, Лазаря плакати з ними. Вони дуже шкодували, що цей молодий чоловік, який ще мав би жити, який був близький до Ісуса, друг Христа, і тут Христос, на якого вони так розраховували, він спізнився. І прийшли до Марфи, кажуть, що Ісус на вході в місто, і вона вискочила перша, біжить до Ісуса, яка: Ісусе, а якби ти був тут, мій би брат би не помер. Чому ти так поступив з нас? Чому ти спізнився? Чому не вчора? Вона говорила ці слова, доносить іншій сестрі також цю інформацію, що Ісус на вході в місто. І ця інша сестра біжить до Ісуса, падає до ніг Його і знову виставляє йому таку претензію і каже: якби ти був тут, не було би цієї трагедії. Ми би сьогодні не плакали, не зібралися би в домі нашому люди. Люди, які зібралися в тому домі, побачили, що Марія з Марфою, вони побігли, вони за ними побігли, вважаючи, що ці люди біжать на могилу плакати. І ось, знаєте, Ісус глянув на цю ситуацію і каже їм: воскресне ваш брат. Воскресне. Марія каже йому: знаю, Господи, що воскресне в останній день. А Ісус каже: я тобі кажу, якщо ти будеш вірувати, зможеш побачити Божу славу.
І коли він глянув на цей натовп, написано, сльози Ісуса почали капати по лиці. Заплакав. Люди глянули на Сина Божого і кажуть, глянь, як він його любив. Після того Ісус каже, покажіть, де ви його поклали. Друзі, ми знайдемо тільки три рази, коли плакав Ісус в Слові Божому. Перший раз ось тут Він плакав. Люди бачили цей плач. Слідуючий плач його буде, коли він буде в'їжджати в Єрусалим. Третій етап його плачу буде в Гефсиманії з великим воплем, з великими слізьми він приносив моління. І ось він плаче, підходить до цього гроба, а Марія каже йому: Господи, тут четвертий день вже він лежить. Якщо відкрити цей гріб, то буде смердіти. А Христос каже, я тобі ж казав, віруй, будеш бачити Божу славу. І ви знаєте, коли відкрили цей гріб, Ісус звернувся до Отця Небесного, подякував йому, а потім сказав: Лазарю, кажу тобі, вийди геть. І в один момент цей чоловік піднімається, який 4 дня був мертвий, і виходить звідти повністю здоровий. Слава Богу! Як ви думаєте, якби таке чудо сьогодні сталося в Україні, така особистість, яка би воскресила цього чоловіка, набула би популярності чи ні? Це би, напевно, була найпопулярніша, найрезонансніша історія. Сьогодні би всі засоби масової інформації про це би голосили, що людина 4 дня була мертва, і знайшовся якийсь особливий священник, який підняв цю людину. І в той момент це сталося. Вибухнули всі цією історією. А це все було напередодні Пасхи. І ось люди ринулись масово на свято Пасхи не тому, що вони вже спішили в храм принести жертви, а тому, що всі бажали бачити Ісуса і Лазаря. Оцих дві особистості забрали весь акцент свята Пасхи на себе. Ісус і Лазар. І написано, фарисеї вирішили для себе вбити як і Лазаря, так і Ісуса. Тому що влада, релігійність почали втрачати свою цінність. Люди йшли бачити Ісуса. І йшли навіть греки, друзі, греки, єлени, написано, вони йшли і прийшли до Филипа, і прийшли до Андрія, і кажуть, ми хочемо бачити Ісуса. А греки то не прості люди, їх не так легко взяти, то філософія того часу, то культура, то багато, знаєте, людей, філософів, які були і школи цілі їхні. Вони цікавились дуже життям, але вони втратили ці філософії свою цінність, коли Христос прийшов на землю, і ці греки прийшли, і вони кажуть, ми хочемо бачити Ісуса. І дуже цікавий момент, Христос ніби на вершині своєї слави. Христос ніби получає найбільшу повагу в той момент. Він ось-ось, його люди хочуть воцарити, тому що ці чудеса, вони стали великим, потужним поштовхом для цього. А Христос каже, душі, ідіть і відв'яжіть мені молоде вісля, на якого ще ніколи ніхто не сідав.
Я собі колись був в Киргизії, і я бачив цих ослів. Ви чули таку приказку «впертий як осел»? Чули? Це сама вперта тварина. Щоб таку тварину осідлати, для неї треба дуже багато часу приділити, щоб навчити її командних рухів, щоб вона слухалась. Ще один момент дуже важливий, особливість тварин в тому, що коли вони попадають в натовп, вони себе можуть дуже дивно вести. Дуже дивно вести. Я пам'ятаю, як тренували парад в Києві, знаєте, до 9 травня то таке було. І там декілька разів було, щоб воно все правильно заїхало і виїхало, щоб зберегти інтервали, щоб воно все гарно виглядало. Там люди сиділи за кермом. А тут тварина, на яку ніколи ніхто не сідав. Тварина, яка повністю молода, яка ніколи не була в оточенні людей, яка ніколи не мала досвіду возити на собі когось. На цю тварину сідає Ісус. І без найменшої підготовки направляється в великий натовп людей, де люди шаленіють від того крику, слави, від того руху. Вони всі прийшли на Пасху, але Христос то центр. І вони всі кладуть віття, одіж. І ця тварина покірно в'їжджає в Єрусалим. Це чудо. Це чудо. Брати і сестри, друзі дорогі, зверніть увагу, Христос каже, відв'язіть те осля для мене, бо воно потрібне мені. Я собі думаю, якщо таке осля необіжджене, без досвіду, без всяких навичок, потрібне для Ісуса, то наскільки більше сьогодні для Нього потрібний ти і я. Твої руки, твої ноги, твої навички, твої здібності, твоє життя, воно потрібне для Ісуса. Можливо, ти сьогодні скажеш, а що я можу зробити? Я не є такий церковний, я не є такий, як брат-пастир, я не є такий, як цей гурт, що скаже, я просто прихожанин. Друзі, що може зробити вісля, на яке ніколи ніхто не сідав? Воно може надати Христу місце, на якому Він зможе славно в'їхати в Єрусалим. Це вісля не стоїло, можливо, для когось ніякої цінності, але для Христа це був засіб переміщення, і Христос скористався ним. І Він взяв і показав, і сказав такі слова: воно мені потрібне. Друзі, сьогодні ми потрібні Ісусу. Давайте скажемо, слава Богу, що Бог цінує нас, що Він вибрав нас, що Він покликав нас, що Він закликає нас до свого виноградника і каже, прийди, візьми працю, працюй в ім'я моє, ти потрібний мені, ти не лишній. Багато людей скажуть, я вже старий, я вже життя прожив, Є така дуже гарна позиція, як молитвенники, як люди доброї справи, як просто когось накормити, прийняти в гості, зробити милостиню, сказати добре слово, потіху якусь принести. Друзі, ми всі потрібні Господу. І ось оця ситуація резонансна. Ісус Христос в'їжджає, всі люди величають Його, славять, співають, але на очах Ісуса Христа були сльози, Він гірко-гірко плакав. І Він сказав такі слова: Єрусалим, Єрусалим, якби ти хоча б в цей час зрозумів, що служить для твого миру, але нині це скрито від тебе. Друзі, всього одне покоління на землі за всю історію землі мало честь і від Бога привілегію жити з Богом на землі в тілі. І вони ж через одну неділю і розіп'яли цього Бога. Якби ти зрозумів час війни, як можна помилитись? Як можна промахнутися, маючи великий храм, велике служіння, розіп'яти Бога богів, якому служили? Тому, друзі, сьогодні не випадковий час. Ці служіння, які тут проходять, не завжди так буде. Чуєте, не завжди так буде. Шукайте Бога, коли можна його знайти. 3,5 роки Месія з ними. 3,5 роки той, хто знімає гріхи з ними, той, хто прощає гріхи з ними, він вчить, він в храмах їхніх. Скільки отримали звільнення від гріхів? Одиниці. Всі інші люди бігли за славою, за шумом, за хлібом, за одежею, за різними чудесами. Але головне суті так і не зрозуміли. Той, хто звільняє, той, хто прощає, той, хто знімає тягар, той, хто відкриває очі. Розіп'яли царя слави. Він плакав. Він плакав. Друзі, шукайте Господа. Христос сказав такі слова: не залишиться тут каменя на камені. Через декілька десятків років прийшов імператорські війська, взяли Єрусалим, той храм, про який вони дуже раділи. Був указ не трогати його і не палити, але хтось запалив цей храм. І горіло це все дуже сильним вогнем. І золото, яке було обкладені стіни, воно капало на ці камені, капало на ці камені. І потім, коли розбирали ці всі завали, люди віддирали це золото і розбирали камішок від камушка, відділяючи. І збулися всі Божі слова в точності, не залишиться тут ні каменя на камені. Найславніший храм, в якому стояв колись в історії ковчег заповіту, культове місце. Люди сакральне значення надавали цьому храму, можливо, сьогодні дуже багато храмів. Сказав Христос такі слова: не буде тут каменя, бо ви не зрозуміли самого головного. Друзі, залишається для нас слово одне: шукайте Господа, поки можна його знайти. Кличте його, поки він близько. Не опустімо шансу в житті свому. Не вічно буде Божий голос. Сьогодні Бог близько до кожного з нас. Нехай йому буде слава. Амінь.
Амінь.